Зелені свята або Трійця – одне з найбільших християнських свят, яке переходило з поколінь в покоління і дійшло до наших часів. Неділю Зеленого тижня називають ще П'ятидесятниця, це 50-й день після Великодня. З цим святом пов'язано багато звичаїв, обрядів та прикмет, які частково дійшли і до нашого рідного села Бакланова Муравійка Куликівської громади. Перед святом у суботу завжди поминають померлих родичів і відвідують цвинтар, а потім уже починають готуватися до свята. Прибирають оселю та прикрашають зеленими гілками та квітами господарські будівлі та подвір'я. Із трав зазвичай використовують м'яту, лепеху, волошки, любисток, а з гілок – липу, акацію та клен. Зелень символізує майбутнє благополуччя, процвітання, багатство та щастя. В зелену неділю люди йдуть до церкви освячувати букети з польових квітів. Потім ці букети протягом року зберігають за іконами. У народі вірять, що ці трави здатні захистити під час грози. Свята Зеленої неділі не можна працювати, бо будуть негаразди в сім'ї. Тому люди ходять один до одного в гості, відпочивають або йдуть в поле чи до лісу, бо за повір'ям в ці дні рослини мають цілющі властивості. Збирають трави та квіти, роблять з них настоянки та відвари, які потім використовують як ліки. А молоді дівчата плетуть вінки та несуть до річки, пускають їх в воду, щоб задобрити русалок, а взамін від русалок чекають заможніх собі чоловіків. Старі люди говорять, що не можна в зелену неділю купатися в річці, бо русалки затягнуть у водойму. Ще і я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся нам забороняла бігати до річки, щоб русалки не залоскотали. З цим святом пов'язано ще багато обрядів та повір'їв. Щоб негаразди, хвороби не притягувались, потрібно подавати милостиню, надавати допомогу, хто її потребує. Також люди звертали увагу на прикмети. Якщо цього дня дощить, буде тепле і гарне літо. Ось такі звичаї дійшли до нашого часу. Не забуваймо, чому навчали нас наші бабусі та дідусі. Передавайте своїм дітям, тому що минулі звичаї та обряди нашого народу – це майбутнє нашої країни та наших дітей.